Ай-яй-яй-яй-яй, ви бачили це? Повний, скажімо так, каталогізатор. Каталогізатор з картками, наприклад, перегляду фільмів, зі звуковими доріжками, з контейнерами того, що ти можеш відтворити, з описом, дивіться, з описом, з, з автофреймрейтом, з якимись дуже-дуже прикольними моментами. Це ще не все. От бачите, оце таке собі каталогізація, отака прикольна, з е, обраним. А ще тут є підтримка Blu-ray Disc Menu. Що це таке? Ну, скажу вам так, це отака красива, красивуча штукенця. Це kinhank k дев'ять, дуже крутелезний медіаплеєр, конкурент Zidoo. Вони дуже класно зайшли у сертифіковану середу ТВ-боксів, а тепер випустили ось це. І це дуже цікаво на amlogic S дев'ятсот двадцять вісім процесорі. Давайте спочатку підемо, познайомимося з ним ближче у апаратному вигляді, потім подивимося, скільки він коштує, а потім почнемо тестувати. Тож на каналі Технозон Україна поїхали. Знайомтеся, це kinhank k дев'ять власною персоною. Ось такий красень. Відразу давайте, от відразу пішли. В нас вихід аудіо звичайний три п'ять, ес пі дівчик, ейч ді ем ай два один, який підтримує повноцінні вісім ка, шістдесят герц та ще й Dolby Vision і чотири ка сто двадцять герц. Це повноцінний, не тільки декодує, ще й виводить. Далі, LAN джей сорок п'ять на тисячу мегабіт, ю ес бі два, ю ес бі три і е, ось такий от отвір для живлення на двадцять чотири вати блок живлення ось такий. Спереду у нас, ну, тут у нас є позначки Dolby, Schmolby, там вісім кей, навіть напис у нас тут такий зверху. Тут є навіть там літерка К, яка світиться, хоча це така собі фігня. Бачите, є в нас дифузори для охолодження, і сам він по собі не гріється повністю. Скільки ми його не тестували, він не гріється. А ось пульт дуже цікавий. Справа в тому, що він Bluetooth з голосовим пошуком, і є в нас ще інфрачервона додаткова опція, яка налаштовується у меню. І є безліч мультимедійних кнопок саме під е, ту програму, яку вам показував спочатку. Так, там можна налаштовувати, все керувати, але немає аеромишки. Пульт дійсно прикольний, все прикольно зроблено. Але е, з ким він конкурує? Да він конкурує з Zidoo зет дев'ять ікс вісім кей, той самий процесор amlogic s дев'ятсот двадцять вісім ікс кей, е, ті самі фішки штучного інтелекту і навіть декодування Blu-ray Disc S O для програвання Blu-ray Disc Menu. Але це ось такий, знаєте, момент того, що вони робили, робили, але не все так, не все так цікаво. Справа в тому, що у Zidoo, звісно, є і SATA інтерфейси, вихід ер ес двісті тридцять два для керування там деякими звуковими пристроями.
І саме головне, що у Zidoo відрізняє, чому він дороже, дорожче, там є декодування D S D, D S F, там вави, флаки, там є музична складова, як і Music Player, який там дійсно крутелезний і може працювати у фоновому режимі, і як стример може працювати. Цей ті ві-бокс такого не може вам подарувати. Але тут є крутелезні мережеві, скажімо так, опції, які до-, дозволяють працювати з нас серверами, зі сховищами мережевими і з великими якимись каталогами фільмів чи там відеофайлів, і каталогізує, але це, це красиво, я вам покажу. Це красиво. А, знаєте, за що він мені сподобався? По-перше, він дешевше, він підходить для тих, хто дійсно працює зі своєю фільмотекою, він підходить для тих, хто, скажімо так, цінує потужність і цінує якусь кастомізацію, і, звісно, звук, бо тут виводи звуку, ну, дійсно, формати звуку цікав-, цікавенькі, навіть у декодуванні, і Dolby Vision, є і ейч ді ар, Vivid, це ми зараз ще подивимось. А, але все-таки їм е, прийшлося трохи його, скажімо так, е, зарізати, в тому плані, що вони вирізали безліч Google сервісів, які заважали робити ті самі доступи там, з пробросами звуку, з декодуванням, всім іншим, як, в принципі, і Zidoo. Zidoo зовсім все вирізала. Хочеш Google сервіси, переходь на Google сервіси, але потім перейти на безгуглову версію неможливо. І тут так само вони дуже акуратно їх ізолювали, скажімо так. І те, це перехідний варіант між такими ті ві-боксами, як Zidoo, медіаплеєрами, і, наприклад, між їх же ж таким цікавеньким, дуже крутелезним рішенням kinhank g один, який він роб-, який вони робили, сертифікований з авто, там, з автофреймрейтом, з Netflix і іншими варіантами. До речі, в опису під цим відео є посилання. І він дійсно вийшов цікавий. Він потужний, цікавий, можна пограти. І ті, хто хоче там, наприклад, побавитись з великою колекцією фільмів, то це саме для вас. Коротше, пішли подивимось, скільки він коштує і що в ньому є. Давай, пішли. Ну що, подивились? А коштує він сто дев'яносто дев'ять баксів. І відразу не починайте там валати, що це дуже-дуже дорого. Є промокодики від нас, від каналу Технозон для усіх, хто купує на AliExpress, у опису під цим відео є промокод і є ще й посилання на нашу групу, де ми постійно оновлюємо ці промокоди, коли вони вже не дійсні. Ми постійно з цим працюємо, тому переходимо, дивимося. Але ми зараз не про це. Є K дев'ять Pro, і відразу кажу, чому я не зацікавився саме K дев'ять Pro за двісті тридцять вісім баксів, хоча там вісім на сто, на вісім гігабайт оперативної пам'яті, він на Rockchip тридцять п'ять вісімдесят вісім ес з Wi-Fi шість, і там немає Dolby Vision, тільки, наприклад, там SATA інтерфейс є, там все прикольно. Ну, от зовсім щось, щось таке, знаєте, якийсь полу, полугуля, полурак, коротше, якась фігня. А тут в нас за сто дев'яносто дев'ять баксів, давайте, от відразу почнемо читати, і потім я вже на тестах це все покажу. Повноцінний вісім кей, вісім ка, шістдесят еф пі ес, не тільки декодування, а вивод. ейч ді ем ай два один повноцінний, тобто якщо ви під'єднаєте к вісім ка телевізору, це буде вісім ка шістдесят, чи чотири ка сто двадцять герц, це буде чотири ка сто двадцять герц, він буде підтримувати. Підтримка I S O B D M V Blu-ray Disc Decoding, ді ті ес X і Dolby Atmos і все, що до нього у декодингу. Тут справа у тому, що тут є сертифікація подвійна. З Dolby Vision, ейч ді ар десять, ейч ді ар десять плюс, ейч ді ар Vivid. Так, ейч ді ар Vivid – це додатковий стандарт ейч ді ар, бо ейч ді ар десять плюс зараз став платним. Потрібно платити, якщо ти виробник ті ві-боксів, потрібно платити на кожен, на кожні, на кожну модель ті ві-бокса, платити свою, скажімо так, абонентську плату. Абонентську плату. А ейч ді ар Vivid приблизно те саме з динамічними метаданими, але від китайців саме безкоштовно. Amlogic S дев'ятсот двадцять вісім ікс кей, Cortex A сімдесят шість один великий процесор, Cortex A п'ятдесят п'ять ікс чотири і ще є ді ар ем ел один. Усі українські сервіси будуть працювати бездоганно. Тобто тут є сертифікація ді ар ем ел один. Прикольно, при тому, що є фішки штучного інтелекта ей ай ес ар, ей ай пі к'ю. Це в нас апскейлінг чотири ка, це в нас ей ай пі к'ю, який за кадр за кадром у нас робить, скажімо так, картинку цікавіше, яскравіше, контрастніше і набагато ліпше. Ну і пішло-поїхало. Тут в нас інтернет ті ві бокс, як вони називають, hard disk player, cloud disk player, це е, такий хмарний диск плеєр, бо там є деяка підтримка цікава. І ось цей каталогізатор Montage Cool Poster Wall, який, в принципі, і дозволяє працювати тут з дуже багатими дисками, WebDAV, Samba, сервери, ю ес бі, ен еф ес. І тут ми бачимо навіть декодування. двісті шістдесят п'ятий кодек, звісно, двісті шістдесят четвертий, ей ві один, Blu-ray Disc ай ес о, ем ка ве, ті ес, ві пі дев'ять, ей ві ес три, ей ві ес два, ем два ті ес, ем пі чотири. І от подивіться, ви можете піти самі почитати, що він підтримує. Dolby True ейч ді сім один, Dolby Atmos, ді ті ес ікс восьмиканальний, ді ті ес ейч ді Master Audio сім один максимальний, ді ті ес дев'яносто шість на двісті на двадцять чотири. Коротше, і ще й пастру. І ще й на Mali джі п'ятдесят сім ем сі. Слухайте, дуже багато усього понаписували. Тут вони з ейч ді ар, тут вони там Dolby True ейч ді, знову і чотири ка, і чотири ка сто двадцять герц, і чотири гігабайти ел пі ді ді ар чотири. Можна безліч е, усього понаписувати. А стосовно Wi-Fi, там просто неймовірний Wi-Fi, і також ви будете здивовані, як і LAN джі сорок п'ять на тисячу мегабіт.
Ну, це вже ми все бачили. Коротше, посилання опису під цим відео. Переходимо зараз, тестуємо. Якщо ви не знаєте, де купувати українські сервіси е, офіційно дуже дешево, то, будь ласка, вон, скануємо ку ар-кодик чи у опису під цим відео посилання, як і посилання є у опису під цим відео, і промокодик від нас на ті ві-бокси, які ми рекомендуємо. Все, перейшли далі тестувати. Ось який в нас цікавенький інтерфейс. Відразу кажу, прикольний. Ви бачите ліворуч два віконця, це відсоток, ну, я таких маленьких біля, біля годинничка, це шістдесят шість градусів і сімдесят відсотків там, там плигає, це завантаження процесору. Тобто я для вас навмисно це відразу відобразив, щоб ви бачили температуру цього ті ві-бокса. Тепер далі, якщо піти у AIDA шістдесят чотири, до речі, ті ві-бокс не гріється повністю, зараз ще тротлинг тест зробимо, бачите, впало. Це KinHank B два нуль три чотири на шістдесят чотири. Тут в мене безліч дисків під'єднано, <laughs> як ви бачите, я все, все під'єднав. Центральний процесор одне велике ядро Cortex, Cortex а сімдесят шість до один і дев'ять гігагерц, шістдесят чотири біт, сам процесор тридцятидвобітний режим. Тут див, див не буває, за відображення відповідає Mali джі п'ятдесят сім. І є, бачите, як в нас роздільна здатність інтерфейсу чотири ка. Можна увімкнути тисяча вісімдесят пі, якщо у вас, наприклад, старий телевізор. Мережа, ну зараз у нас LAN R J сорок п'ять, але ви побачите Wi-Fi п'ять. Ну, батареї, звісно, у нас немає. І, в принципі, температура, ми бачимо, що вона співпадає з показником. Якщо брати speed-тест, тут відразу пішли там, ну, апаратні наші тести, щоб ми відразу з цим закінчили, то LAN R J сорок п'ять це у реальних умовах показує там сімсот п'ятдесят, сімсот шістдесят, ну вісімсот мегабіт фактично. Фактично вісімсот, це чистий гігабіт. Я міг би зараз на внутрішньому сервері розігнати до дев'ятсот тридцять, але ми тестуємо реальні умови. Для вас, конкретно для вас. Знаєте, вимкнемо, так, все протестували, вимкнули, вимкнули. І зараз подивимось. Зараз ми Wi-Fi два і чотири тестуємо. А, а, слухайте, стосовно мови. Мова українська, вона є у самому Android, у самому налаштуванні Android. Тут, до речі, два налаштування. Є ось таке налаштування, тут ми бачимо російську, і я поясню, чому тут російська. Бо якщо ми підемо у налаштування Android і оберемо у налаштуваннях мову українську, то половинка буде англійською, а половинка буде китайською. Тут уж, вибачте, тут українська просто локальна мова, і ніхто не заморочується чомусь, ну, скажімо так, не дуже ми великий ринок для Аліекспресу, щоб заморочуватись з українською мовою. А от на два і чотири гігагерци він мене дуже здивував, і на два і чотири гігагерци в нас виходить Швидкість, як, наприклад, більше, ніж на п'яти гігагерцовому Wi-Fi у деяких ті ві-боксів. Досить іменитих таких, знаєте, сто шістдесят п'ять. Максимально, що отримував під триста мегабіт. А ось пішло розганятися сто дев'яносто три, сто дев'яносто сім. Максимально отримував під триста мегабіт на Wi-Fi два і чотири. Це факт. Ну, не знаю. От можете, хлопці, вставте, будь ласка, інший тест на два і чотири, там із іншої версії, побачите. Далі, п'яти гігагерцовий Wi-Fi тестуємо. І ось тут в нас вже там пішло-поїхало. Так, ну давай, давай, набираємо оберти, і тут буде сюрприз такий, знаєте, сюрприз, як я називаю це. Це ви самі бачите. шістсот мегабіт, шістсот п'ятдесят, сімдесят, шістсот дев'яносто, сімсот мегабіт. Wi-Fi п'ять гігагерц. На медіаплеєрі. сімсот мегабіт. Е, на цьому ви можете програвати все, що вам заманеться. Будь-який контент. При тому, от відразу скажу, те, що ви там не побачите, це Matrix, там інше. Ніяких обмежень по потужності, ніяких обмежень по мережевим можливостям немає. До речі, у AnTuTu він набирає триста тисяч там, чи триста дев'ять тисяч балів. Тобто пограти можна. І ви відразу тут бачите іграшки, бачите RetroArch, а дехто бачить Pegasus Key. Бо я вам скажу так, це дуже крутий проект по ретро-геймінгу. У парі з RetroArch можна реалізувати прям GameOS. І тут дійсно це можна зробити. Я розмістив в опису під цим відео інформацію. Ну, вибачте, це не мета цього огляду. Робити ретро-геймінг. Для ретро-геймінгу підходить ідеально, але окрім PlayStation два. І починаємо тестувати мультимедійні можливості, потім повернемось до тротлінг-тесту. Давайте, бібліотека. ей ві один кодек у чотири ка, ейч ді ар. Хоча ви бачите зараз не чотири ка, ви бачите сімсот двадцять пі зі штучним інтелектом. Так, тут працює штучний інтелект, і ви зараз бачите вставочку, як він працює на три, три розділений екранчик. Розділений екранчик чотири ка і сімсот двадцять пі, і нативні чотири ка. І це дуже-дуже класнюче працює. Нормально. А що стосується звичайного перегляду, чотири ка, шістдесят еф пі ес, ві пі дев'ять ідеально. А ві один ви зараз також бачите вставочку, ідеально відпрацьовує. І мало, і окрім того, вісім ка, шістдесят герц. Просто класнюче працює. Як і ейч ел джі, в принципі, своєму чотири ка, шістдесят еф пі ес, нульові дропи, повністю нульові дропи. Це просто ідеально для відтворення на YouTube. Тобто і штучний інтелект, і YouTube, все працює. ей ай пі к'ю працює, чотири ка апскейлінг працює, мені дуже подобається. Як, в принципі, подобається і, і те, як працюють там стрімінгові сервіси, канали. Ну, у мене тут, знаєте, що тут навіть демо, як працює там оригінальні і ей ай поліпшення якості. Вибачте, але вимушений трохи, скажімо так, скривати, бо Є моменти в тому, що, ну, дійсно зараз блокує YouTube такі відео, але канали дуже класно працюють, ефірні, і це були Full H D потоки, і в них, я, скажімо так, впевнений. Тобто усі стрімінгові плеєри відображають все ідеально. Так, даний плеєр підтримує як і екс фат диски, так і ен те еф ес диски. А, якщо ми, а, тестуємо Dolby Vision, то ми з вами бачимо зараз у вставочці, що п'ятий профіль із Dolby Vision, із Dolby Atmos відпрацьовує, спокійно програє, як і восьмий профіль, вибачте, також повинен, е, змазувати зображення, при тому, що тут лише шістдесят два градуси буде при, е, відображенні такого контенту. Dolby Vision сьомий профіль два F L, він буде ігнорувати другий, другий шар, але він може його відтворювати спокійнесенько. Ось, будь ласка, він цей тестовий файл спокійно програє, але ось з одним шаром. Якщо ми, е, починаємо тестувати, наприклад, з вами H D R десять і вмикаємо там високобітрейтні по типу там New York, ел джі New York чотири ка, то теж вмикається H D R десять і в нас з цим, е, питань немає. А ось що цікаво, це самі по собі налаштування того, що тут є. Ми можемо увімкнути і бачимо мережа, звісно, Bluetooth, але у Bluetooth є така класна штука навчання пульту. А, ви можете додавати сюди свої пристрої для керування додатковою інфрачервоною опцією. Телевізор чи колоночки з посилювачем. Бачите, обираємо, а, наприклад, там Xiaomi і обираємо там з-, збільш-, ну, налаштування усіх кнопок. А, гучність, вимикання звуку, вхідний канал, стендбай, і все це теж, е, я скажу, вам працює дуже добре. А далі, а, в нас є ось такий по звуку. Тут ми можемо обирати, е, аудіовихід, декодування чи джерело H D M I. Тобто по-, через H D M I ми можемо при-, примусово вмикати усі ці, е, скажімо так, формати, е, які були там перечислені. Але зараз ми тестуємо Dolby Digital Plus, ви бачите. Ви бачите Dolby True H D, D T S H D Master Audio. Він підтримує практично усе. А, але в мене, ну, ресівер не підтримує Dolby Atmos, не підтримує D T S X, але вони є сто відсотків. Також можемо на S P D I F виводити, і продвинута обробка аудіо — це звичайний pass-through, скажімо так. А, також в нас є ексклюзивний вивід звука, це на U S B чи на H D M I, це коли гаситься увесь інший звук. По зображенню. Тут у нас є налаштування H D R, є підтримка H D R Vivid, H D R, H D R десять плюс, S D R автоматичний, з H D R, з Dolby Vision H D R десять плюс це пріоритет, дуже класна штука. Якщо ви дивитесь, наприклад, фільм, і в ньому є метадані і H D R, H D R десять і Dolby Vision, ви тут обираєте, які метадані перші брати до уваги. Вдумайтесь, ті, хто знає про що це, це ті знають. Кольоровий простір, е, є A I у поліпшення якості.
До того ж є auto frame rate, звісно, що є навіть режим тоді, коли воно буде не перемикати, наприклад, п'ятдесят F P S на двадцять п'ять, тридцять, шістдесят на тридцять, бо буде подвійне, це дуже прикольно зроблено, щоб не було там постійно цього моргання. І є, ми можемо обрати додатки, додатки для того, щоб там примусово цей auto frame rate вмикати. По розширених налаштуваннях в нас є контраст, насиченість, відтінок, шумодав можна, можна вмикати, вимикати. Ось це роздільна здатність інтерфейсу, і в нас є тут ще основні режим сну, є мова, екранна заставка, R G B підсвітка, це все просто працює. А оце в нас прикол. Справа в тому, що ви тут можете завести сервер Samba, увімкнути, сервер A-List, для того, щоб доступ через WebDAV е, стороннім пристроям отримувати. Cloud Drive два, так, він може бути сервером на все, що до нього під'єднано. Це дуже-дуже прикольно, тому ми якби, ну, все, все це маємо. А далі в нас є усі додатки, є прискорення, можемо там натиснути, воно закриє все. Воно тут потрібне, бо це повністю випиляний Android. Я вам поясню, якщо буде у вас Android хоча б з якимись сервісами, то буде проблема з тим, що не можна реалізувати те, що реалізували вони у цьому медіаплеєрі. Так, він не ідеальний, є свої моменти, але те, що він, як, скажімо так, конкурент Zidoo показує класний результат, це факт. Давайте стартанемо тротлінг-тест. Ми увімкнули і пішли тестувати. І наприкінці тесту можу сказати, що він не грівся більше, ніж сімдесят відсотків, сімдесят градусів, ніякі частоти не падали, і тротлінг-тест, як і графік зелений, ви бачите, він проходить ідеально, просто ідеально. А, можемо переходити далі до мультимедійних можливостей. А тепер, оцей Montage Wall, це аналог Posterwall від Zidoo. До речі, у нас є зеркалювання через A-Screencast. Цей Montage Wall – це аналог Zidoo Posterwall, але на відміну від Zidoo тут немає музикального плеєра з підтримкою там D S D, D S F, там вавів, флаків і всього іншого. Тому, ну, є як є, я показую, це все-таки конкурент у мультимедійному форматі. Тут є, на відміну від Zidoo, Google Play сервіси і повноцінні, ну, приблизно повноцінні. А, при тому, що тут немає таких там питань, там, встановити якісь додатки, є Bluetooth пульт і навіть голосовий пошук глобальний, який через раз працює. Он. Давайте. Фільм «Черкаси». Подивимось, вмикається ось таким чином. Ми бачимо, що у нас є додатки, там можна обрати. Ну, не можу показувати всього, хлопці, просто не можу. А ось тут у нас все цікаве. Ну, є в нас е, історія відтворення.
Ось, будь ласка, є в нас бібліотека фільмів, де ми можемо обирати, наприклад, категорія ресурсів, фільм, серіал, там, кінематографічна серія, потім теги класифікації, це історія, сімейні пригоди, мультфільми, фентезі, документальні, мелодія, ужастики і навіть рік випуску також ми можемо обрати. У нас там, там раз, двотисячний, дві тисячі десятий, чи всі, при тому, що сама картка, в нас е, є інформація про роздільну здатність, про контейнер, є е, маленький опис такий собі, і можна додати у обране і, звісно, подивитись, просто воно буде там буферизувати, але це моє відео, скажімо так, я його замаскував, щоб можна було показати вам. Е, також, наприклад, якийсь там Wonderland, ми бачимо чотири К з H E V двісті шістдесят п'ять. Якийсь інший фільм, там де є доріжки, о, бачимо, що тут у нас є Dolby Digital, Dolby Digital Plus, Матроска, є в нас двісті шістдесят четвертий кодек, і при тому, що тут також підтримується auto frame rate. Тут ми зараз підемо у налаштування. О, тут бачите, як показує M K V, чотири К, D T S, Dolby Digital. І саме цікаво, ну давайте я стартану, ось так зупиню. Так, зупинили на чорненькому. Якщо натиснути на меню, то ми можемо тут е, працювати з субтитрами. Ось бачите, тут у нас є субтитри. Е, далі в нас є налаштування субтитрів. Е, є в нас ефекти, обирати можна звукову доріжку, яку захочемо. Е, потім можемо е, регулювати затримку, співвідношення сторін, повний екран шістнадцять на дев'ять, чотири на три, режим відтворення, одиночне, послідовне, одиночний цикл. До того ж, в нас тут є налаштування епізоду, інформація про фільм, наприклад, там чотири К, там, наприклад, написані аудіотреки і вся інша інформація, яка є про цей фільм. Також є декодування відтворення, плеєр монтаж чи системний плеєр. Можна розширені налаштування відразу, налаштування дисплею можемо відразу яскравість, контраст, відтінок і насиченість регулювати прямо у процесі відтворення фільму, якщо вам щось не подобається. А знаєте, що тут ще є? У нас тут є тест читання самого цього файла, і воно зараз покаже, яка швидкість є для цього файла, для того, щоб можна, чи можна його дивитись, чи ні, він відразу мегабіти показує. Так, цей файл у нас не буде гальмувати, скажімо так. Виходимо. До того ж є підтримка Blu-ray Disc I S O. Бачимо, що зараз Blu-ray Disc I S O. Якщо ми натискаємо, у нас буде Blu-ray, навігація Blu-ray Disc меню. Не буду показувати, заборонено. Заборонено і заборонено. Дуже класна річ. У налаштуваннях тут можна ставити Різноманітні моменти, але перед цим хочу показати, що можна, звідкіля можна скрапити ф-, фільми і що можна додати. Давайте відкрити імпорт медіа. Ні, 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 не це трохи. Давайте додамо скрапінг. Тут ми бачимо, що в нас є просто диски, а можемо додати, наприклад, диск Baidu, Аліоблака, мережевий диск сто п'ятнадцять – це для китайців, а отут Cloud Drive, потім Samba сервер можемо додавати, N F S сервер і навіть WebDAV сервер можемо додавати для того, щоб цей у нас монтаж Wall працював з бібліотекою якихось фільмів на іншому сховищі. До того ж є підтримка Emby сервера прямо тут, і у налаштуваннях ми з вами можемо, можемо побачимо, що тут окремо можна регулювати аудіовихід, декодування, вивід істочника I E C чи вивід істочника R A W, це повний проброс. Налаштування плеєра можемо вибирати тип плеєра, скрапер налаштування, можемо обрати T M D B, Douban, auto framerate, є в нас батьківський контроль і налаштування перегляду постерів. У інших налаштуваннях у нас тут таке, знаєте, там, локальні постери чи інші. Дуже крутелезний монтаж Wall, мені дуже подобається. Також ви бачите, що тут у нас є деякі іграшки на таких, скажімо так, ну, я зараз граю у Raptid джі пі. На таких ТВ-боксах це не визиває проблем, бо дійсно потужний процесор. Зараз Asphalt вісім, будь ласка, граємо. Без, без, без якихось проблем. Farming Simulator вісімнадцять. Потім Аномалія друга. Я грав, навіть така важка іграшка, як Battle Supremacy. Будь ласка, я їду на танчику, там когось стріляю, все, вона не гальмує, не тормозить. І дійсно для якогось ретро-геймінгу цей ті ві-бокс можна використовувати. Мені подобається, але враховуючи все те, що я вам сказав на початочку, і що це, скажімо так, такий конкурент Зіду. Ну, давайте я відразу тут зроблю висновки. Мої висновки такові, що він заслуговує на увагу. Усі сервіси будуть працювати, окрім Netflix, в принципі. YouTube ідеально, вісім ка підтримує, вісім ка декодує, але це не сертифікований ті ві-бокс. І очікувати, що ви там зможете закрити усі свої сто відсотків потреб, це не, не можна так робити. А от те, що це перехід від Зіду повноцінного мультимедіа-плеєра до сертифікованого, скажімо так, така золота серединка, це можна сказати, бо, ну, дійсно, музикальний плеєр тут, ну, звісно, немає, але підтримка стандартів звуку, підтримка стандартів відео, підтримка форматів, підтримка пастеризації, так, немає української мови, це дуже-дуже великий мінус. Вмикайте англійську. Вмикайте англійську, все буде на англійській мові. Я рекомендую, посилання опису під цим відео, враховуючи усе, що я сказав. Якщо вас не лякає ціна, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.